Перше, що ми робимо, це проклеюємо зрізи. Боковий зріз я проклеїла крайкою для швів. Зріз для борта проклеїла дольовиком. Низ проклеїла дублерином. У вас така деталь є, можна просто проклеїти, вирізати і проклеїти. Далі із сутажом крайкою зафіксувала пройму. Пройму перевіряємо по лекалу, накладаємо на лекало і перевіряємо, щоб вона у нас сходилася, і обов'язково ставимо контрольні мітки. Намічаємо кишеню. На викрійці є намітка для кишені. Я урівнюю спочатку, це у нас яка ліва сторона, от я кладу на лице лівої сторони викрійку, урівнюю бокові, пройму, горловину, щоб все було гарненько, і ставлю от такі контрольні мітки. А потім малюю лінію для того, щоб у мене був орієнтир. Ця мітка для пришивання кишеньки із підкладки. Потім у мене є вже утворились отвори такі, я перевертаю і, орієнтуючись ось на ці отвори, намічаю кишеню на правій стороні. Ось я її намітила. Отак взяла собі за орієнтир одну лінію і оці дві лінії. Далі виготовляємо листочку. Листочка продубльована, перегорнута вдвоє, зшиті оці края, вивернута і запрасувала. Далі прокладаю сантиметровий шов як орієнтир для пришивання листочки. Потім пришиваю листочку, орієнтуючись на намітку, тобто на крайні точки і на оцю лінію. Далі підкладаю підкладку таким чином, щоб вона підходила отак під самий край, отуди, під самий край під шов листочки. І починаю пришивати, не доходячи сантиметровий шов до оцього нашого краю намітки. Потім розрізаю обережно на кутики, щоб не висікти зайвого. Вивертаю ось таким чином і пришиваю іншу сторону кишеньки до цієї сторони. Далі можна припрасувати, гарно викласти нашу листочку, все поправити, так, щоб у нас не утворилося ніяких складок, і зафіксувати листочку оздоблювальною строчкою.
Після цього ми зшиваємо між собою кишеньки. Наша кишеня готова. Також я зшила виточку, висікла зайве і розпрасувала. Висікаємо виточку в тому випадку, якщо ми впевнені, що у нас не буде змін, тобто після примірки як мінімум. По спинці так само проклеюємо крайкою для бокових швів, проклеюємо боковий шов. Крайкою з сутажем проклеюємо пройму, перевіряємо по викрійці, щоб у нас все сходилось, обов'язково ставимо контрольні мітки. Проклеюємо шов центральний, проклеюємо праву сторону для шліци теж оцим краєчкою цією для припусків. Тут у нас проклеєний тільки сантиметр. Далі низочок. На низочок і на ліву сторону шліци у вас є клейові. Ви їх проклеюєте і зшиваєте центральний шов спинки таким чином. Значить, зшиваєте сам шов, потім я виходжу отак буквою Г сюди і загортаю оцей припуск сантиметровий. Далі на крупний стібок роблю строчку і прострочую оцю лінію, щоб у нас була зафіксована шліца. Це нам допоможе в роботі із підкладкою. У нас шліца запрасована і зафіксована. Кокетки. На пілочці спочатку до обшивки пришиваємо підкладку. Зроблю тут більш такий пологий кут, тому що гоструватий вийшов незручно вшивати. Я трошки зміню обшивку. Пришили підкладку, пришили потім цю підкладку з обшивкою до самої кокетки, або вимотали, або перестрочили, відпрасували і зробили оздоблювальну строчку по оцій частині. Далі я просто швом 0,5 зафіксувала підкладку, щоб вона була мені зручна в роботі. І потім просто пришиваю так, щоб пройма лягала чітко по проймі, фіксую по боковому. І отак оце вже виглядає на пілочці. Спинку просто обметала низ, підшила і пришила так само швом 0,5, отак по периметру. Вона, бачите, трошки вільна. Тобто вона не лягає пласко на саму спинку. Вона відстає. У нас пришиті кокетки до спинки і до пілочки.
Зшиті бокові шви, шви розпрасовані і запрасований низочок. Низочок запрасований на шліці таким чином, щоб оцей відрізочок був трошечки вільний, щоб ми могли отак закласти низочок. Значить, у нас вже зроблені кишені, пришиті кокетки, там, звісно, зшита виточка і запрасований низ. Тепер підкладка. На підкладці по спинці закладаємо виточку, складочку, там стоїть надсічка. Орієнтуємося, пришиваємо обшивку, це у нас центр обшивки. Тут ще також стоять надсічки для того, щоб було зручніше пришити обшивку. Спочатку можна пришити петелечку сюди. На пілочці зшиваємо та запрасовуємо виточку. Я її запрасувала на цю сторону, не зрізаю її, бо вона мені не заважає. Пришиваємо під борти та зшиваємо бокові шви. Все це прасуємо. Тепер будемо пришивати до нашого виробу. І так, у нас виріб лежить лицем до нас. Підкладку складаємо лице в лице. Таким чином. У нас підкладка коротша за виріб. Для того, щоб ми взяли і отак сантиметровим швом пришили підборт до низочку. І потім отак перетягнули його і розпрасували. Коли ми пришили оцей відрізок, потім отак однією строчкою пришиваємо підборт отак до надсічки. Розсікаємо цей відрізок і вивертаємо. Підкладку пришиваємо не до самої шліци, пришиваємо за боковий шов. Тобто ми цей відрізок пришиваємо. Підкладка трохи з напуском, тому оця лінія трохи нерівна. Отак виглядає пришитий та випрасований підборт. Нічого не виметувала, зараз покажу, як можна обхитрити, але якщо вам незручно, то виметуйте. Я роблю на ребро. Ну, от до талії на ребро потрібно, тому що у нас буде борт закриватися і під горло, і відкриватися отак. Тут можна зробити перекант на підборт. Низочок виглядає отаким чином. Ну, це у мене тут дотачка, бо я ж собі подовжувала і провтикала додати на підборті. У вас підборт без дотачок і витрати будуть зроблені без дотачок, так що все буде у вас гарно. Низочок виглядає таким чином. <clears throat> <clears throat> А підборт я робила отак. Пришила я його сантиметровим швом, потім 0,5 обрізала і, підклавши подушечку, розпрасувала. Тепер він гарно викладеться на ребро при прасуванні. Просто кутики вивертаю обережно, голочкою підправляю і складаю отак от. І воно само прямо лягає на ребро, отак запрасовую. І якщо вам незручно, ви виметуєте. Тепер будемо працювати із шліцею. Перед тим, як ми будемо обробляти шліцу, ми обов'язково фіксуємо булавками боковий шов. Для цього викладаємо підкладку таким чином, щоб у нас отут сантиметровий припуск виступав за основну тканину. Так розраховано спеціально для огинання підкладою пройми. Тобто ми виставляємо тут сантиметр, викладаємо по боковому шву, сколюємо булавочками, можна три, для того, щоб у нас шліца ніде не здвинулась, і у нас утворюється отакий напуск десь 1,5 см. Цей напуск ми потім запрасуємо, буде виглядати він отак. І далі будемо працювати із шліцею. Ось я і цей бік так само зробила. Тепер будемо обробляти шліцу підкладкою. Навіть якщо підкладка не прозора, ми оцей припуск шліци легко можемо руками прощупати. Тому спочатку закріпляємо горловину, так, щоб вона у нас ніде не ділась. Вирівнюємо підкладочку. Отак вирівнюємо, не натягуємо, просто вирівнюємо. Отут у нас буде початок шліци, її ось видно. І ми над шліцею створюємо отакий напуск, ну десь сантиметр півтора. Отут ми ставимо нашу першу булавку, фіксуємо. Так. Тепер оцей участок розрівнюємо, перевіряємо, щоб у нас усе було рівно і гарно понизу. Отак. Я беру свою любиму ручку Пушистий рай. Я нагадую, що обов'язково її перевіряємо перед тим, щоб писати.
Ось у нас зріз шліци. Шити ми будемо 1,5 см до цього зрізу. Значить, я ставлю отак першу крапочку тут. Тепер отак просто по шліці, по цьому згину, ось де у нас проходив цей згин, провожу лінію. І розрізатиму до цієї точечки, а ось сюди буду розсікати. Отак можна продовжити оцей відрізок. Тепер ножницями розрізаю. Булавка, <clears throat> вибачте, у нас залишається. Так, я пришила від наміченої лінії і від розсіченого куточка ліву сторону і не дошила ось десь сантиметрів 7. Так само я пришивала і праву сторону. Потім я прошила оцей відрізок підкладки, пристрочила до самого кінця. Подивилася, скільки в мене там закладається складочка, загорнула низ, заклала складочку і отой відрізок дострочила. Потім вивернула, запресувала з перекантом, щоб у нас був отак перекант, можна буде потім дати тут оздоблювальну строчечку. Оцей хвостик я підшию вручну після того, як прокладу оздоблювальну строчку по шліці. Тепер будемо працювати з оцим участком. Вивернула. Оце наша шліца, ось відрізок, і ось низ. Ось недошитий шматочок підкладки. Ось ця крапочка, що ми ставили, вона повинна з'єднатися з оцією точкою, де пришита підкладка і недошита, припуск недошитий. Отак ми його складаємо, гарненько викладаємо і малюємо із кута лінію, яку нам треба прострочити. Прострочуємо лінію, вирізаємо, так, залишаємо сантиметровий шов, викладаємо, розпрасовуємо і далі показую, що роблю з підкладкою. Дуже сподіваюся, що зараз буде зрозуміло. Вирізала зайве із кута, розпрасувала, отак запрасувала, щоб в кутик гарно лягало, коли ми це все будемо вивертати. Далі підкладку, ось у нас недошитий оцей шматочок, я її отак зашию, і отут утвориться отак складочка. Вона буде виходити отуди за наш припуск, скажімо так. Тобто я беру і отак зшиваю оцей шматочок. Вивертаю, випрасовую цей вузол і показую, що далі.
І так, шліца оброблена підкладкою. Отак це виглядає. Розпрасований куточок. Тут у нас є складочка для напуска по підкладці. Допоміжну строчку поки що не витягуємо. Закріпляємо, ну, як мінімум, двома булавками шліцу і на сантиметрі від краю, ну, вона завжди прощупується досить гарно. От сантиметр від краю початку шліци малюємо лінію для оздоблювальної строчки. Далі підкладку відгортаємо і прокладаємо оздоблювальну строчку тільки по, в даному випадку, котону. Потім вручну закріпляємо оцей хвостик, оцей, прасуємо, і шліца у нас готова. Можна витягувати намітку.